На державному кордоні знову стріляли. Відбувся черговий прорив бойовиків на територію України. Прикордонники помітили колону у складі кількох вантажівок, мікроавтобусів та легковиків. Вона рухалася у бік державного кордону і приблизно о 3:30 ранку перетнула його поблизу населеного пункту Астахове. Відбувся бій. Порушники, залишивши групу прикриття, зуміли частково прорватися в Україну в напрямку Антрациту. Щоправда, із втратами п'ятьох терористів прикордонникам вдалося ліквідувати, ще одного взяти у полон. Крім цього, вдалося затримати кілька одиниць транспорту бойовиків із зброєю усередині. В машинах були автомати Калашнікова, гранатомети та вибухівка.
В результаті поєдинку було знищено три автомобіля бойовиків. Один бойовик загиблий і один поранений залишились на місці бою. Пізніше ще в результаті оперативних заходів було знайдено чотири трупи бойовиків, які швидше за все самі бойовики залишили під час слідування колони вже вглиб України. Зараз наші прикордонні підрозділи перегруповані для можливого відбиття наступних атак.